Привіт! Подивись у центр цієї чудової колоди. Вона називається «Сила природи» українською мовою, тож підтримуй український контент, став лайк, ділись із друзями та знайомими. І давай дивитись, яка інформація саме для тебе йде із першого джерела. Так. О, ну подивися, яка перша карта закохані. Вона неймовірна. У твоє життя іде щасливе, взаємне кохання. Пиши, хай буде так. Пиши, дякую, приймаю. Можеш і те, і інше, <laughs> можеш або то, або то. Головне, щоб Всесвіт читав сенс цього, що ти дійсно приймаєш і підтверджуєш. Адже це підказки від самого Всесвіту для тебе. Вісімка кубків. І ти йдеш щасливим шляхом, крок за кроком. Подивись, яка яскрава, мальовнича така карта, квітуча, як сама весна. Крок за кроком – це поступово, це шляхом радості, не горесті і страждань, шляхом по наповненості і щастя. Це розвиток. Якщо ви е, лише починаєте свій щасливий шлях у коханні, це поступовий розвиток. Якщо ж ви на відстані, скоро буде а, просуватись ваша ситуація. І знову про кохання, знову кубки, двійка кубків. Ну це просто, можливо, раніше хтось був на виборі, і нарешті ви вже оприділились, вже, ви вже знаєте, хто ваша щаслива половинка. Ну, це просто сьогодні день щастя і суцільних дарунків долі. Це туз пентаклів. Це означає, що, знаєш, це означає, що Всесвіт дарує тобі дарунок. У когось це виграш. Але ж так, як до цього було про кохання, значить, це щасливе кохання, це виграш. Це твій виграш. Ну, можливо, якщо хтось чекає гроші, то пентаклі – це також про гроші. Великі, причому туз пентаклів. Хтось по справедливості, можливо, пройшов нелегкий шлях до цього і тепер отримає, да, просто хтось страждав, можливо, від чогось. Тож цю радість і щастя ви заслужили. Так, вісімка пентаклів – це також.